двадцять дев'яте червня, кінець червня. Хотів показати стан грушки. Ще не проріджували, ніде нічого. Хочемо, звісно, пройти оці менші всі скинуть. Особливо там, де їх по дві, ось, наприклад, менші. Думаємо, ще всі скинемо. Побачимо, чи встигнемо, бо робот багато. Не встигаємо всі роботи зробити. Ну, грушка росте непогано, наливається. Ну, ці сто відсотків треба сходати. Просто облама навіть оці невеликі. Всі їх треба зняти, вони дуже відстають і не дають рости іншим. Ось, куди, ну куди отакі китиці? Нам вони не треба. Ось покручена, вигнута, все треба зняти.